Українська мова, уроки дев'ять десять, частина п'ять. Тема «Ступені порівняння прикметників». Прикметники утворені від двох основ. Тема уроку з читання «Жюль Верн. Навколо світу за вісімдесят днів». Відкрийте сторінку тридцять дев'ять у підручнику. Дізнайтеся більше про ступені порівняння прикметників. Прочитайте навчальну одиницю пошепки разом із диктором.
Частина прикметників має ступені порівняння вищий і найвищий. Наприклад, молодий, молодший, наймолодший. Вищий ступінь утворюють, додаючи до основи прикметника суфікси ш, іш, легкий, легший, теплий, тепліший. Щоб утворити найвищий ступінь, до прикметника вищого ступеня додають префікс най. Найлегший, найтепліший. Уживають також форми, утворені додаванням слів більш, менш, найбільш, найменш. Солодкий, більш, менш солодкий, найбільш, найменш солодкий. Прикметники, що утворюють ступені порівняння, називають якісними.
Відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Дайте відповідь на запитання, які прикметники називають якісними? Чудово! Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа три. Прочитайте прикметники та оберіть якісні. Утворіть від них ступені порівняння. Наприклад, холодний, холодніший, найхолодніший. Холодніший – вищий ступінь порівняння, префікс іш. Найхолодніший – найвищий ступінь порівняння, префікс най. Вірніше, холодніший – суфікс іш. Отже, учнівський. Молодці, ступені порівняння прикметника утворити неможливо. Сухий. Так, це якісний прикметник. Можемо утворити ступені порівняння. Утворіть. Так, сухий, сухіший, найсухіший. Хлоп'ячий.
Чудово, цей прикметник не має ступенів порівняння. Тиха. Так, це якісний прикметник, тому буде мати два ступені порівняння. Так, тихіша, найтихіша. Світле. Молодці, це також якісний прикметник. Так, світліше, найсвітліше. Січневий. Так, цей прикметник не має ступенів порівняння. А хиткий? Молодці, це якісний прикметник, а отже буде мати ступені порівняння. Назвіть їх. Чудово! Хиткіший, найхиткіший. Запишіть вправо чотири у зошитах. Прочитайте речення, утворюючи форми вищого ступеня порівняння від прикметників з дужок. Пригадайте, вищий ступінь порівняння утворюється. Так, коли додати потрібно до основи прикметника суфікси ш і ш. Дерево старе за мене. Так, дерево старіше за мене. Лісова ялина ароматна від міської. Молодці, лісова ялина ароматніша від міської. Сніг у полі чистий, ніж у місті. Правильно, сніг у полі чистіший, ніж у місті. Поставте відео на паузу та перепишіть ці три речення. Дайте відповідь на запитання. Яку роль відіграють ступені порівняння прикметників у мовленні? Чудово! Назвіть виділений прикметник. Так, це прикметник міської. Охарактеризуйте виділений прикметник за алгоритмом на вісімдесят четвертій сторіночці або за зразком. Отже, алгоритм. один. Аналізоване слово. Охарактеризуйте, до речі, усно. Аналізоване слово.
Так, міської. Два. Питання. Молодці, якої? Три. Початкова форма, тобто називний відмінок однини чоловічого роду. Так, початкова форма який міський. Частина мови. Молодці, прикметник. З яким словом пов'язане в реченні? Лісова ялина ароматніша від міської. Так, пов'язане зі словом ялина. Визначте число. Молодці, це однина. Визначте рід. Так, це жіночий рід. Визначте відмінок. Молодці, це родовий відмінок. Та визначте, яким членом речення виступає. Так, у реченні виступає означення. Дуже добре. Сторіночка сорок у підручнику. Пригадайте інформацію, прочитайте навчальну одиницю разом із диктором.
Прикметники можна утворити від іменників за допомогою суфікса «н». Якщо основа іменника закінчується на «н», відбувається збіг букв, тобто подвоєння на письмі. Сон – сонний, кінь – кінний. Переносити слід так: сонний, кінний. Прикметники, утворені за допомогою суфіксів «ин», «ін», «їн», «ан», «ян», подвоєння не мають. Звір – звіриний, змія – зміїний, скло – скляний.
Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! Відкрийте сторінку вісімдесят три та попрацюйте з мовним тренажером. Утворіть прикметники за допомогою суфікса «н» за зразком, позначивши основи іменників. Наприклад, слово основа, основний, який? Наприклад, стіна, який? Стінний, так, тому що основа закінчується на «н», а якщо основа іменника закінчується на «н», відбувається збіг букв, тобто подвоєння на письмі. Поставте відео на паузу та виконайте завдання мовного тренажера.
Перевірте. Мир – мирний, сезон – сезонний, лимон – лимонний. Зверніть увагу, ці два слова, основа закінчується на «н», отже, відбувається подвоєння у прикметнику. Корона – коронний, так, коліно – колінний, корінь. Корінний – зміна. Змінний – вина, винний. Також, бачите, основа закінчується на «н» і відбувається тут подвоєння. Чудово! Поверніться на сторіночку сорок у підручнику. Прочитайте текст та заповніть пропуски. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. З великою радістю ескімоси ждали сонця. Вони вийшли на високий берег моря зустрічати вогняну кулю. Навколо туманного острова лежало скуте кригою море. Далеко на південному обрії чорніла смужка великого суходолу. Серединою протоки між островом і великим берегом течія шаленою швидкістю проносила кригу. Підкресліть слова з орфограмою «н» та подвоєна «н». Так, це слова вогняну, туманного, південному. Так, шаленою. Підкресліть ці слова. Поясніть решту орфограм. Чудово! Пригадайте правопис прикметників, які утворені від двох основ. Прочитайте навчальну одиницю.
Пригадай, прикметники можна утворювати сполученням двох основ. Десятиногий, східноукраїнський. Прикметники, що означають поєднання смаків, кольорів або відтінків кольорів, пишуть через дефіс. Гіркувато-солодкий, сіро-зелений. Винятки: жовто-гарячий, червоно-гарячий.
Відтворіть навчальну одиницю з пам'яті.
Чудово! Утворіть прикметники від виділених словосполучень. Родина, у якій багато дітей. Яка родина? Молодці! Багатодітна. Поєднуємо дві основи двох виділених слів. Число, у якому п'ять цифр. Яке число? Молодці! П'ятицифрове. Блакитна з сірим куртка. Яка куртка? Молодці! Блакитно-сіра. Зверніть увагу, що прикметники, які означають поєднання або смаків, або кольорів, або відтінків кольорів, пишемо через дефіс, якось тут блакитно-сіра. Птах з довгими ногами. Який птах? Чудово, довгоногий. А тварина з куцим хвостом. Яка тварина? Куцохвоста, так. Терпкуватий і солодкий фрукт. Який фрукт? Молодці, терпкувато-солодкий. Поєднання смаків, отже, пишемо через дефіс. Сторіночка сорок один у підручнику. Візьміть участь у конкурсі Кубку Мудрої Сови. Виконайте запропоновані завдання. Поставте відео на паузу. Молодці! Чудова робота!